Цього разу ми продовжуємо серію про Римлян 10 розділ з 1 по 4 вірш. І сьогодні ми переглянемо іменно третій вірш в цьому уривку. Давайте його прочитаємо. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій. Мова знову йде про народ Ізраїля і про їхні відносини до Бога. Яка тут головна тема? Ну тут я би сказав, що головна тема – дві праведності. Знов поняття піднімається, так як в інших уривках Писання, про те, що є принаймні два види праведності. І це я хочу сказати знову, що це дуже важлива тема, дуже важливо її правильно розуміти. Хто написав уривок? Апостол Павло. І кому він його написав? Церкві в Риму, також і усім віруючим. Давайте тепер розберемося зі змістом. По-перше, ми бачимо тут, що іудеї, як всі релігійні люди, шукали праведність. Тобто їхня проблема не була в тому, що вони тільки жили ради, скажімо, тілесного задоволення, чи вони дуже грішили більше інших. Вони не були як язичники чи ідолопоклонники, люди, які взагалі Бога не знали. Це є Божі люди, це є Божий народ, це є релігійні люди, люди, які мали прекрасний вигляд. І я впевнений, що якщо б ми з вами мали можливість поговорити, скажімо, з фарисеєм чи священником того часу, ми б були вражені, стільки та людина знає про Бога, стільки вона є моральна, стільки вона досліджує дійсно Писання, може більше, ніж ми, і знає багато чого навіть на пам'ять. Ну як ми можемо казати, що така людина, як Павло сказав в першому вірші, як ми можемо казати, що та людина потребує спасіння? Ну тут ми бачимо знову, що мова йде про різні праведності. Вони мали свою праведність, самоправедність, скажімо так, але вони не шукали Божої праведності. І, на жаль, не знаючи Писання, вони ігнорували Божу праведність. Дивіться ще раз, що тут Павло про них каже, що вони, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божої. Тобто вони робили фактично те, що роблять всі люди у всіх релігіях. Мусульмани, буддисти, іудеї сьогоднішнього дня, християни. Всі фактично, не всі, але майже всі, вони мають якесь розуміння праведності, вони знають якийсь закон, чи це походить від Писання, чи вони мають якийсь інший закон, чи навіть тільки якийсь там внутрішній моральний стандарт. І вони стараються виконати перед Богом. Боже, дивись, я роблю це, це, це і це. І з одного боку вони знають, що вони грішні, що ми всі згрішили, але вони якось сподіваються, що їхні праведні вчинки зітруть їхні гріхи. І ми знаємо твердо з Писання, що цього не може бути. І це є, власно, проблема юдеїв, що вони ігнорували Божу праведність, його милість і благодать, і вони просто шукали поставити власну праведність. Вони дуже слідкували про всякі різні малесенькі там пункти в законі. І вони дуже показалися і пишалися тим, що вони дають десятину з кожного там, з кожної частини свого майна. Вони дуже це робили, ходили в храм, досліджували, багато різних традицій в них було. І вони пишалися, і вони рахувалися в суспільству як дуже праведні люди. Але вони тим часом Бога не знали. Своєю самоправедністю вони фактично підняли бунт проти Бога. Чому це так? Чи хіба Бог не любить праведність? Хіба це Богові неприємно, коли я чи хтось виконує праведність? Звичайно, що так. Наша праведність, теоретично, вона є дійсна і справжня, але коли вона є забруднена гріхом, коли з одного боку ми грішимо, а з другого боку чинимо праведність, то ми являємося як лицеміри. І це є, власне, те, чим Ісус їх називали. Він сказав, він їх постійно називали лицемірами. Чому? Тому що назовні вони були дуже праведні, вони мали такий прекрасний вигляд моральності, ніби Бога любили, ніби закон шанували, постійно про це говорили. Але всередині, в серці, вони мали пожадливість, ненависть, заздрість і різні всякі грішні речі, які були у інших, просто у них це було дуже приховано. І, на жаль, для релігійних людей сьогодні це є поширена, дуже поширена проблема, що ми маємо свою праведність, і там нічого поганого немає в тому, що ми маємо праведність, а проблема в тому, що та праведність, вона є забруднена нашими провинами, нашим гріхом. І ми не можемо змити свої гріхи своєю праведністю. Іншими словами, якщо ми маємо праведність, то добре, а що робити про гріх? Ми не можемо просто ігнорувати гріх і робити вигляд, що його немає. Бог знає, що він є. Бог не просто закриє очі на те. І хоч людина знає цілу Біблію на пам'ять, ходить в церкву кожного тижня, хоч кожен день. Але якщо вона має гріх в серці, вона потребує спасіння. І це приймається не ділами, а це приймається вірою через Христа. І це так ми приймаємо Божу праведність. Тобто знову ми бачимо, що є моя праведність, яка є недосконала, яка мене не зможе спасти. І так само це була та сама проблема для юдеїв в цей час. І зато Павло за них молився, за їхнє спасіння. Інша праведність – це є Божа праведність. Вона якраз є чиста, вона є досконала, вона є вища.
І Бог бажає для свого народу і для нас також, щоб ми підкорилися Його праведності, щоб ми сказали, що Боже, я розумію, я хочу праведність, але моя праведність, вона вже поломана, вона забруднена, вона недосконала і вона мене не спасе. Я розумію тепер, що я потребую не свою праведність, а потребую Твою праведність. Я перестану показатись перед Тобою, виконати, робити всякі ці речі. Я хочу Твою праведність. І коли людина так кориться Богові смиренно, тоді вона отримує це спасіння. І ми це побачимо точніше і докладніше в наступному уривку. І тут на завершення хочу вам залишити деякі уривки паралельні чи доповнюючі. Це є Римлян 3 розділ з 21 по 22 вірш, пророк Ісаї, 64 розділ і 6 вірш, послання Якова, 4 розділ, 6 вірш, і послання до Филип'ян, 3 розділ, 9 вірш. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас поблагословить.